Трошечки буде у нас ще ніші у вигляді Кіліана і Том Форду, але це будуть буквально окремі пропозиції. Давайте будемо починати разом, тому що в мене вже, дівчата, отакий коштовний цікавий лот, 5 флаконів якимсь дивним чином ви вже забрали. Я так розумію, що ви просто питаєте, що там є у наявності, і оформлюєте своє замовлення. Ну що, давайте пошукаємо зараз серед цих коробочок також ваш улюблений парфум. Я буду показувати все, починаючи від коробки, флакон і так далі. Будемо йти по лоту, у кожному лоті по 4-5 ароматів, по 4 в основному, тільки один лот буде з 5 ароматами. Всі абсолютно знайомі. Будемо трошечки, можливо, якісь розкладати по нотах, якісь ні. Ви вже про все знаєте абсолютно. Уперше у нас квіточки, солодощі, цукерочки. Тож, будь ласка, я вас запрошую, тому що у нас є. Ага, тестери оригіналу, я ще раз нагадую. Почну я із Burberry Goddess, із цієї шикарної богині. Я дуже пам'ятаю, що тут домінує карамельна нотка. Я дуже добре пам'ятаю, що це карамель, квіточки, трошечки такі вершкові нотки, солодко-квіткова композиція від Burberry. Burberry, пам'ятаєте, це британський бренд. Burberry спеціалізується в основному на одязі, на аксесуарах солідних, але тим не менш випускає і невеличку, але лінійку власної парфумерії. Тож Goddess від Burberry. Я знаю, що цей флакончик обожнює наша Катюша. Так, що командою там логістикою заправляє. От, власне, це її божественний аромат. Давайте ще раз. Цукерки, квіти, солодощі, легкий шлейф. Але давайте подивимося, насправді, що тут є. Так, амброво-ароматична композиція, що складається з ванілі і лаванди на початку, ваніль і чорна ікра в ноті серця, абсолют ванілі – це розкішний шлейф. Не приторне, не занадто воно солодке, тому, будь ласка, не переживайте. Так, розібралися, але ж тут у нас 4 композиції. Друга композиція у нас, дівчата, це один із небагатьох чоловічих. Так, ну, насправді, це така своєрідна екзотика, я вам навіть скажу. Чомусь ми не встигли навіть акцент зробити на цій парфумерній чоловічій композиції, але скажу, це прекрасна класика жанра, абсолютно помірна, дуже солідний флакон. Незважаючи на те, що коробка, ну, явно не подарункова, ми маємо для вас розкішну композицію 2009 року в іспанського парфумерного виробника Бергамот грейпфрут. На початку бергамот грейпфрут, вже собі уявляєте, деревні нотки, жасмин, фіалка і шафран у ноті серця. Дуже коштовний букет, до речі. Амбра, ваніль, дубовий мох. Це вже іде в шлейфі, плюс цукор і шкіра. Це те, що стосується, як правильно назвати, як правильно називається? Чи мен?
Так, ну я знаю, що цей аромат називають Чічі. Так, ну нехай буде Чічі. Трошечки несолідно звучить, але тим не менш дуже солідний аромат. Кароліна Еррера, абсолютно вірно. Ну, а Чічі це <laughs> так називають логотип. Ну, нехай. Нехай. 2009 року, тобто статистичний аромат від Кароліна Еррера. Так, Кароліну Ерреру ми знаємо по туфельці, і ця туфелька сьогодні ще буде. Квіти, квіти від Gucci Flora. І ще один шикарний гучик, Gucci Bloom пудра. Так, квіти припудрені ще у нас сьогодні будуть в ароматі Gucci Bloom. Зараз ще все покажу, все виставлю в один рядочок, щоб все було більш-менш так компактненько. Давайте отак, щоб все було гарнесенько в кадрі. О! О! От тепер все перед вами. Оце наш перший лот. Дивіться, будемо йти отак от по лотах, на кожен лот виставляємо вартість. Так, і Gucci Bloom. Квіти під пудрою. Жасмин самбак, жимолость і тубероза – це те, що стосується квіткового букета у нотах серця. Апельсин і зелені ноти прекрасно встипають. Ваніль, корінь ірису і сандал – це шлейф. Дивіться, тут мускусну ноту, припудрену ноту дає не мускус, а саме корінь ірису. Тому це велика різниця. Так, я рекомендую, хто любить пудрові аромати, Gucci Bloom. Хто просто любить квіти, весна, літо – це Gucci Flora. Тут у нас бергамот, італійський мандарин, чорний перець, дамаська троянда, жасмин, жасмин самбак і магнолія у ноті серця, австралійський сандал, бензоїн і пачулі у шлейфі. Все це тестери оригіналу. Так, все це тестери. Тобто, чим ми жертвуємо? Пакуванням. Ми це пам'ятаємо. Всі коробочки будуть простими, але тим не менш всі флакони будуть стандартними. Що обрати? Давайте ще раз, так, щоб ви відчули різницю. Так, тут у нас, я розумію, що можна бути спокійними. Але запитати, чи є потрібний розмір, все одно варто. Повірте, воно варто того, щоб зараз дізнатися максимально все про цей перстень. Або про перстень із парагібою. Величезний неоновий камінь. От мені здається, я один раз показала наживо, більше не буду. Тому що знову зараз буде бум у кол-центрі і не буду трошки вас збивати. Але якби ви зараз питали, боже, Вероніка, все таки гарне, що робить? Я б сказала, параїбу заберіть, а потім робіть, що хочете. От справді, параїбу заберіть, а потім вибирайте, не вибирайте, можете навіть не дивитися вже цей ефір. Заради Бога, але вихопіть найголовніше. Отака була б моя порада. Так, перстень без доповнень. Ви знаєте, самодостатні перстні, один з хромдравітом, один із параїбою і із великими фіанітами на плічках. Шикарний браслет із рубелітами. Так, ви бачите, рубеліти дуплети, овальне огранювання, вони у поєднанні ще із білими цирконами. Я скажу так, просто шикарно все це виглядає. Просто шикарно. Ну і, власне, Якого кольору ми ще не бачили у цій годині? Якого кольору ще не було? В принципі, вже всі кольори ми бачили із тих, що у нас залишається. Тепер просто будуть далі варіації на тему. Так, рубелітова зірка, зрозуміла. Буде ще рубелітова альтернатива, не альтернатива, але ще такі трошки в іншій геометрії варіант, я вам покажу впродовж цієї години. Але зараз, дівчата, це щось. Отакий мій цей гарнітур. От прямо, знаєте, підвіска і каблучка – це така моя-моя тема. От із таким комплектом мені затишно, із таким кольором мені затишно, мені тепліше із таким кольором. От знаєте, в цьому кольорі все ж таки живе весна, живе гармонія. Це зелена палітра, і вона моя найулюбленіша. У мене таке враження, що зелена палітра, вона і найулюбленіша у природи. Тому що зелена палітра мінералів дуже щедра. І взагалі зелена палітра в живій природі також дуже щедра. Скільки відтінків може бути різних. 2499, ну, можливо, сережки б стільки коштували, якби були. Але сьогодні це ціна каблучки. Причому тут не тільки справа у хромдравіті, а справа і у самому оздобленні. Тому що навколо ви бачите одна інкрустація навколо цирконами, інша вже зовнішня інкрустація цирконами. Так, дуже гарно це виглядає. Сам перстень, він нібито тортик у декілька поверхів. І от нібито на подіумі знаходиться турмалін хром дравіт. Турмалін, хром, дравіт. Так, хром говорить про все. Не дарма ви чуєте хром, коли ми кажемо хром-дравіт, хром-діопсид або смарагд, можна казати хром-смарагд також, тому що там також хром впливає на оцей смарагдовий колір. Смарагдовий колір відчувається як колір незапиленої зелені. Так, холодна зелень, отака хрумка зелень, яку ще не випалило сонце за літо. Тому для мене кожна прикраса із такими мінералами смарагдового кольору відчувається як весна. Я вам завжди бажаю весни. Якщо весна не за вікном, якщо весна не календарна, то щоб вона обов'язково жила у вашому серці, у вашій душі, щоб вона візуалізувалася, ця весна може візуалізуватися як яскраві насичені барви і переважно зелені навколо вас. Так, от оточити себе різнобарв'ям, оточити себе хорошою, красивою, насиченою палітрою зараз буде найправильніше, щоб якось зберегти свій такий більш-менш гармонійний стан, тому що зиму треба пережити. Навіть як би ви там не любили зиму, все одно не завжди комфортно бачити навколо себе тільки біле і сіре. І ці короткі, знову ж таки, дні, ну, Якось треба все це. Нічого, все буде нормально так чи інакше. Чим далі ми від літа, тим ближче ми до літа, чим далі ми від весни, тим ближче ми до весни. Тому все логічно, і тому в мене вже почався свій відлік не до Різдва, не до Нового року, а до літа. А до літа залишається 3 місяці. І мені буде набагато комфортніше, до весни, перепрошую, так, думаю про весну, кажу літо. Ну, для мене весна і літо – це все один сезон, який я просто обожнюю. Так от, дочекатися весни буде набагато простіше із такими прикрасами, тому що це вже ваша весна, вічна весна, що живе у кольорі, що живе у мінералі. Залишається 3 пропозиції. Я ще чекаю, щоб ви визначилися. Трошки, можливо, розгубилися, тому що, ну, звісно, що розгубилися, така палітра, як завжди, шикарна палітра турмалінів. От як завжди, неспокійно, коли у нас колекція із турмалінами з'являється. Так, от спокою наші турмаліни дуплети ще нікому не давали. І нам самим неспокійно із ними, повірте. Тому що це одна із наших найулюбленіших колекцій. Скажу більше, це найулюбленіша і найрейтинговіша наша колекція, яку ми хочемо оновити. Я думаю, що оновимо ми її вже якраз навесні, а може й взимку, якщо пощастить. Це також буде колекція дуплетів. Шикарні коштовності. Дякую за те, що ви розділили зі мною любов до цієї колекції, до турмалінів. Дякую, що ви сприймаєте абсолютно адекватно, нормально таку техніку, як дуплети. І, звісно, що ви розумієте, що тут ви добряче економите і маєте шикарний, висококаратний результат. І маєте не якусь малесеньку коштовність за всі гроші світу, а шикарний ювелірний екземпляр за дуже-дуже привабливою ціною. Ще, будь ласка, питайте. Ще питайте, дочекайтеся, якщо потрібно, з'єднання із оператором, тому що іноді у нас такі цікаві моменти настають, коли треба, ну, мені перепросити, що лінії трошечки зайняті, але майте терпіння, не переживайте, будь ласка, дзвоники безкоштовні, якщо ви чекаєте на з'єднання, очікування також безкоштовне, і ви оформите своє замовлення належним чином, зручним для вас чином, хочете передплата, хочете після сплати. Ну, з передплатою більше гарантій, так, звісно, що не поцупить хтось, так, тому що буває, що просто видьоргують з-під носа коштовності. І ще раз повторюю, що цілої години турмалінової у нас вже, на жаль, не буде. Немає такої кількості прикрас, як би нам не хотілося. Хочеться оновлень із турмалінами, і мені також. Але поки що я запрошую вас ще разочок, а може і не разочок, подивитися на наші зірки. Шикарний перстень із смарагдовим хромдравітом. Розкішний хромдравіт, справжній красень, справжній красень. Так, аналогічний перстень із параїбою якимсь дивним чином ще є.
Видно, трошки щось не те з розміром, я так розумію, може, не ходовий розмір. Але воно і добре, тому що із великим задоволенням ще візьму його і буду насолоджуватися у прямому ефірі разом з вами. Клас! Шикарні пропозиції, шикарний камінь, шикарнющий неоновий ефект. Комплект довго не думайте. Робіть свій вибір просто тут і зараз. Насолоджуйтесь своїм вибором. Кайфуйте, дівчата. Боже, скільки задоволення завжди приносять такі прикраси. Скільки задоволення я отримую, так, коли там щось собі також подібне вихоплю. Я із турмалінами не чекаю розпродажу. От, наприклад, там Парагіба я її вихоплювала, там поки що тільки вона дебютувала, тому що я не готова була ризикувати. Ну, а зараз, хто все ж таки ризикнув, дочекалися величезних знижок. Ну, ви і самі бачите, і самі відчули, наскільки сьогодні приємно і легко можна забирати цілі комплекти, цілі гарнітури. Так, 7 пропозицій із рубелітами, але тут вони у меншому розмірі, у меншій каратності, аніж у зіркових пропозиціях. Ну, просто шикарні, просто шикарні. Тут чекати не потрібно. Невеличка каблучка, невеличка підвіска, ну, невеличка у порівнянні із іншими. І така сама невеличка буде, а точніше є вже ціна. Тому все поки що у ваших руках. Так, шикарна пропозиція для тих, хто дочекалися. Гаряча пропозиція із рубелітом. Це не ціна підвіски, можливо, стільки б коштувала пара сережок, якби вона була, але вже я і забула, що вони були. Так, комплекти розлітаються дуже і дуже швидко. Ми ледь не збирали взагалі для вас комплекти на цю годину. От пощастило, хто сьогодні на цю годинку все ж таки натрапив. Я вважаю, що це велика удача. 1299 гривень, дівчата. Угу. Так, Black Friday наближається. У нас цей тиждень вже тиждень розпродажу, вважайте. Ну, апогей, звісно, що буде у п'ятницю. Але на цьому шляху ще до п'ятниці будуть зустрічатися вам супер ефектні, ексклюзивні, ювелірні і не тільки ювелірні пропозиції. Менше тисячі. Все ж таки менше тисячі. Так. 898 – це вартість підвіски. Як бачите, вона має достатньо таку об'ємну срібну конструкцію. Широкі крапани, бачите, утримують дуже міцно, ну, не такі вже й великі у порівнянні із іншими турмалін рубеліт, що є у нашій колекції. Так, тут скоріше така геометрія більш строга, аніж в овальних або круглих пропозиціях. Так, у вас може бути навіть орієнтир на огранку. От я вже помітила, що у більшості з нас, та практично у всіх, є свої.